Визволення і припинення незаконної злочинної діяльності з боку організованої злочинної групи, яка зараз діє на теренах Надвірнянського району Івано-Франківської області. Понесуть покарання, справедливе покарання відповідно до діючого законодавства. Усні на телефон чергової частини робилися з цього приводу записи, вони були долучені до скарги. А також я відправляв на електронну пошту заяву щодо розпочатку кримінального провадження. Був дзвінок до чергової частини, до Головного управління Національної поліції. Вони також приймали заяву і переправляли нас там через телефон, переправляли зв'язок на чергову частину, з ними розмовляли. Вони виділяли там Надвірна поліція.